Валерію, як ви вважаєте, це була переговорницька позиція Віткоффа як переговорника Трампа по Росії, чи це були цитати американського державника, які слід сприймати серйозно?
Ну, по-перше, сприймати серйозно я це не можу, і ви так само точно більш впевнений, тому що ми розуміємо природу, так, того, що відбувається в Україні. Я не випадково щойно, коли починав говорити, то якраз акцентую увагу на тому, що у багатьох американських, західних чиновників, навіть європейських, нема цього розуміння. У них там своя призма. Віткофф загалом це юрист-ріелтор, який заключав договори і угоди про продаж майна рухомого, нерухомого майна, перепрошую. І він дуже таку компліментарну тезу висловив не лише на адресу Путіна, а й на адресу Трампа, не одну. Він сказав, що для мене це людина, на яку я хотів би рівнятися, тому що перший раз, коли я побачив, коли він зайшов в мій офіс, і, певно, він там будував якусь угоду для Трампа, він просто був в захваті від нього, був одержимим ним, ми хочемо бути такими, як Трамп. І у голові Віткоффа, на моє переконання, виключно шаблони бізнесу. У нього немає державницьких шаблонів. І сьогодні він мислить між державним бізнесом, проектами міжнародними, проектами, які можуть принести багато грошей саме Америці за рахунок припинення війни Росії проти України. Формат припинення для нього на даному етапі, я вбачаю, неважливим. Це один варіант, чому так саме він говорив. Я можу зробити припущення, що, можливо, зараз Трамп і Віткофф грають такого, знаєте, поганого і хорошого поліцейського, але справа в тому, що ще в 2016 році Дональд Трамп також говорив про те, що, ну, ви знаєте, з Кримом там не все так однозначно. Пізніше, вже за каденції першого Трампа була ухвалена резолюція в Конгресі, яка чітко визначала, що Крим є невід'ємною частиною України. І більше Трамп не дозволяв собі ніяких публічних тез, в яких можна було б, ну, засумніватися, що Трамп може там якось неоднозначно сприймати статус Криму. На сьогодні він більш-менш, ну, такий, ну, зрозумілий. Ну, принаймні, жодної заяви, де він говорив би про те, що там треба Крим віддати юридично Росії, він не робив. Віткофф намагається, як на мене, зараз показати, і він чітко демонструє, що такий варіант у Білому домі можуть розглядати. Тобто питання території, навіть юридичне визнання за Росією, воно може бути предметом переговорів між Росією і Україною. Власне, президент України Володимир Зеленський вже неодноразово говорив у своїх коментарях, що ми ніколи не будемо визнавати за Росією юридично ці території. Ну, тут риторичне запитання, чому Зеленський на цьому наполягає? Значить, десь такі певні розмови тривають. І вони є, і це може бути однією із умов, зараз знову ж таки я роблю припущення, укладання майбутньої мирної угоди. Якщо це буде прописано, ну от гіпотетично ми собі там уявимо, десь якісь мирні угоди, ну зрозуміло, що в Україні навряд чи знайдеться політик, який це підпише. Навіть уповноважений там президентом, якщо не Зеленським, то якимсь наступним, бо тому що підписання мирної угоди може розтягнутися в часі, оскільки це буде означатиме Серйозні політичні ризики, репутаційні ризики. Тому я ще раз наголошую, я дуже сумніваюся в цьому, і ми якраз в рамках Центру громадської аналітики «Вежа» сьогодні і вчора обговорювали саме ці речі з колегами, оці ризики. Ну, ви знаєте, ми доходимо висновку, про що раніше ми навіть прогнозували, що мирна угода може не бути підписана взагалі. Вона може бути відтермінована в часі на багато-багато років, а процес переговірний довкола неї триватиме. І такий сценарій влаштує всіх без винятку. Він влаштує на сьогоднішній день Сполучені Штати Америки, тому що передуватиме цьому процесу повне припинення вогню з гарантіями того, що він не відновиться. Трамп це зможе продати як перемогу, бо дійсно не вбивають один одного українці та росіяни, не гинуть діти, запуститься процес повернення і обміну, повернення дітей, обміну полоненими. Тобто все виглядатиме як нібито сталий мир, але без підписання конкретної мирної угоди. І в тому числі це буде вигідно і Україні, як сказав, і Росії. Тому що Росія буде говорити, ми домоглися того, що там НАТО не наближається і так далі. Ми будемо працювати на майбутнє, щоб ці території були врешті-решт до нас віднесені, ну а там будемо всі чекати, поки зміниться режим на Росії. Тому такі загрози є, озвучені тези Віткофом, власне, що ми розпочали з вами це запитання, вони, як на мене, були спрямовані саме на це, але це не означає, що на таку пропозицію пристає сам і Дональд Трамп. Оскільки справді не варто було б не вважати його досвідченим переговірником. Направду скажу вам так, це моя особиста думка, але ну, говорити про те, що ну, тут однозначно якось так буде, як ми задумали на самому початку, якби якась одна сторона, навіть російська, так точно не буде. На жаль, процес рухається до компромісу.
Пане Валерію, а ви можете сформулювати, в чому вигода для України не підписувати угоду? От станом на зараз?
Ну, по-перше, це не призведе до будь-яких громадських невдоволень. Я нагадую, що у 2015 році була підписана угода Мінськ-2, були внесені до Верховної Ради законопроект за ініціативи тоді Петра Порошенка про зміни до Конституції, який в тому числі передбачав зміну статусу окремих регіонів Донецької та Луганської областей. Верховна Рада намагалася розглянути цей законопроект і проголосувати.
Ви зараз говорите про 31 серпня, загибель нацгвардійців під Верховною Радою.
31 серпня 2015 31 серпня 2015 року. Тоді були масові акції протесту, під Верховною Радою загинули нацгвардійці. Історія повторюється один в один. Тому дійсно не розгляд таких питань, він може мати для нас більше вигоди. З прицілом на те, що рано чи пізно, ну, десь на Росії з'явиться якась, ну, не те що світла, а притомніша голова, яка скаже, ну окей, ми просто-напросто таку маячню підписувати не можемо. Приклади такі є, зверніть увагу на той самий Нагірний Карабах. Можливо, це не настільки вдалий приклад, але врешті-решт, ну, ми можемо взяти його як, ну, хоча б приблизну основу.
Пане Валерію, від глобального, ну от ми говоримо вже про якісь рамки мирної угоди, потенційного її підписання, не підписання, затягуванням процесу до локального. Сьогодні відбуваються перемовини в Саудівській Аравії, де вже російська делегація, вона зустрічається з американською делегацією. Про що там можуть домовитися з розрахунку на те, що от хто від росіян приїхав домовлятися?
Я зараз би не брав би до уваги, це моя позиція, рівень представлення. Тому що політичні домовленості про війну в Україні вже досягнуті між Путіним і Трампом. Ми повинні це розуміти. Сьогодні, ну, принаймні, хтось розуміє, хтось приймає чи ні, ну, це моє бачення. Сьогодні у виданні The Telegraph виходить кілька матеріалів, один із них був дуже примітний, в якому пишеться про те, що вчора, в неділю, Путін та Трамп посперечалися між собою щодо переговорів в Ер-Ріяді. Тобто Трамп через бажання швидко припинити війну не отримав відразу позитивної відповіді від Кремля, що так, ми готові. Тим паче нагадую, що це ж нас переконали в Джидді погодитися на 30-денне безумовне припинення вогню повністю всюди. Хоча ініціатива від України була зовсім інша. Ну а тут вдалося Путіну переконати Трампа зовсім в іншому. Ну це не вписується у сценарій Трампа. Тому я вбачаю, що дійсно в Ер-Ріяді можуть бути присутні посадовці не лише рівня технічного, про що не розголошується в пресі, можуть йти переговори про припинення всеосяжне вогню, в тому числі і не лише на морі, а і на суші, повне припинення обстрілів з повітря, і цей процес буде реалізовуватися, знову ж таки, на думку навіть моїх колег, які, можливо, більше посвячені в деталі. І я зараз говорю абсолютно це так, ну, для розуміння ситуації, можете там, хто в мене дивиться, перегляньте наші випуски сьогоднішні, навіть на YouTube-каналі на моєму, які вийшли. То багато прогнозів від колег про те, що до 20 квітня вже розробляється, ну, такий сценарій повного припинення вогню. Звісно, він може бути зміщений в часі, але мова сьогодні йтиме не лише про, наприклад, припинення вогню на морі, там підписання якоїсь угоди, як то було у Стамбулі в 22-му році, про відновлення зернової угоди, як сьогодні коментують спікери Офісу президента. Питання набагато ширші. Але те, що ми винесемо до кінця дня, звісно, ну, подивимося. Тим паче, я не виключаю, що ми побачимо результати переговорів аж завтра. Дуже примітним в цій частині є коментар речниці Лаврова Захарової, яка сказала: «Не стоит ожидать ничего сегодня там позитивного». Чому вона, власне, так говорить? Ну, я нагадую, що в сьогоднішній групі переговорній відсутні представники Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Лавров там намагається щось там коментувати, але, ну, він сам говорив, вибачте, зачем, да, ну, він так сказав, я не буду в прямому ефірі це висловлюватися, я сюди приперся, да, сюди прийшов. Він колись таку тезу говорив, тобто фактично на сьогоднішній день Лаврова як неконструктивну особистість, я так розумію, американці швидше за все попросили прибрати з переговорного процесу, бо їм, ну, бажано сьогодні до чогось домовитися. Якщо брати до уваги переговори 18 лютого, де був присутній Лавров, так, і він очолював цю переговорну групу, там був також і Дмитрієв, представник технократичного крила Кремля і такий дуже-дуже близький знайомий доньки Путіна Тихонової.
То я вважаю, що на сьогодні от яструбине крило десь трішки відсунули, ну не скажу, що на задній план, але все ж таки відсунули від переговорного процесу, щоб домовленості були якісь. Бо для Трампа дуже-дуже важливо саме чогось досягти. Я не маю сумніву, що в Кремлі розуміють, що їхній тиск на Трампа, він не безкінечний. Врешті-решт, колись, знаєте, цей спусковий гачок у Трампа може спрацювати. Тим паче він таке демонстрував ще в період своєї першої каденції. Розуміючи бажання все-таки американців відновити міжнародну співпрацю з Росією, Кремль на цьому спекулює, про це багато пише західної преси, тобто триває оцей переговор, з якого не хочуть виходити ні одні, ні інші. Тому ми бачимо, знаєте, отаку дуже-дуже цікаву, непривабливу гру. Чому говорю непривабливу? Тому що, ну, шкода, що це відбувається за рахунок наших з вами життів.